Хочу вам розказати одну історію про кошеня, яке врятували наші постійні клієнти. Цю кішечку, як назвали, Плямку, врятували з одних з під'їздів. Вона жила з іншими дикими котиками в підвалі. І, на жаль, у цього кошеняти є проблеми з оком. А саме ви можете побачити, наскільки воно деформоване та збільшене. Зараз у нас проходить лікування цього ока, воно вже зменшується. Також було випадіння хрусталика. Це ми також виправили зараз за рахунок обробок очей. І кошеня вже може наразі закривати око. І в цілому почувається набагато краще, воно стало вже білішим, не таким замурзаним стало, яке було. Кошеня відчуває повністю себе вже спокійно. Головне, що вона може блимати очима, бо око було пересушене через це і було додаткова травматизація. Зараз ми слідкуємо за її станом і слідкуємо за тим, як загоюється око. Якщо динаміка у нас буде позитивна, то, скоріш за все, оперувати не потрібно буде. Але якщо око буде і далі прогресувати, буде погіршення, буде ерозія е, чи збільшення ока, то, на жаль, кошеняті прийдеться його видаляти. Е, Будемо слідкувати за станом кошеняти далі е, і слідкуйте за нами, слідкуйте.